Сьогодні ми з представниками місцевої влади, громади, соціальними працівниками хочемо здійснити подвірний обхід. Раніше була пожежа 3 червня, було здійснено виїзд на провулок Артема, значить, де в ході, значить, гасіння пожежі, було встановлено по перевірці, що до Шепетівської центральної районної лікарні був направлений малолітня дитина, якої ще, ну, до 2 років було, внаслідок чого в лікарні дитина померла. Причина попередня, ймовірна, сьогодні коротке замкнення електромережі. Хочемо здійснити обстеження, обхід, вручити листівки, роз'яснити громадянам, мешканцям міста Шепетівки, а іменно цих вулиць, поблизу цих вулиць, що в подальшому не допускали такі пожежі. Теж з початку року загинуло на пожежах 6 осіб, з них 3 дітей. От. Тобто на даний час іменно для міста Шепетівського району це, як би сказати, ну, як трагедія для тих батьків і в цілому, то що прохання до громадян, мешканців Шепетівщини, дотримуватись основних вимог пожежної безпеки, не нехтувати цими правилами пожежної безпеки.
Зараз сумісно з районним сектором Державної служби з надзвичайних ситуацій відпрацьовується питання роботи з населенням щодо недопущення пожеж, загибелі людей на пожежах. У нас відбулася пожежа також по вулиці Партизанській, де загинуло двоє дітей. Хотілося б звернутися до мешканців міста Шепетівка з тим, що бути обережним при поводженні з вогнем, не залишати маленьких діток самих, тому що це спонукає до загибелі, до трагічних наслідків, до горя в сім'ях.